Тіндер. Дуже сумна соцмережа, правда? І є там зареєстровані? Всі парами прийшли. Просто якби ви були там зареєстровані, я могла би дати вам кілька порад. І перша порада – це якщо вас звати Остап, то вам не обов'язково писати, що ви зі Львова. Більше на жодній точці на планеті так не називають дітей. Якщо вас звати Джесіка, Каміла, Таміла або Даніела, то не конче писати, що ви з Закарпаття. І нарешті унісекс порада. Якщо ви родом з Тужилова, це ще не привід бути на всіх фотках з унилим єбалом. Ще, знаєте, замітила таку тенденцію в Тіндері. Бороди стали надзвичайно популярні. І я не розумію, чому, тому що, ну от задумайтеся, наскільки треба не любити власне обличчя, щоб дати зарости йому волоссям. Просто мені цікаво, на що саме розраховують бородаті мужчини. Що жінки такі: о Боже, ти з цією бородою, як лісоруб, а я ще то брівно. Будеш мене гатити, ну, бо просто такого не буде. Чи у вас саме так і було? Ну, тому що зазвичай, якщо таке стається, це ситуація один на мільйон. Ще попався одного разу дуже нависний чувак. Це такі, знаєте, які пишуть по одному слову повідомлення, а тих повідомлень потім, ну, заходиш, а їх 73. І я його заблокувала, але він йшов у мене в Інстаграмі, де я його теж заблокувала, і він йшов у мене в Фейсбуці, де я його заблокувала, і він йшов у мене в Твіттері, про який я сама забула, і спитав, чи є якась соцмережа, де я його не заблокую. Я сказала, та, Приват24. Він сказав, що я меркантильна блядь, і заблокував мене сам. І я задумалася, а може я і є меркантильна, бо, ну, все-таки я відношуся до тих жінок, які вважають, що якщо хлопець кличе на побачення, то він і має платити. Просто якщо я прийшла на побачення намальована, я вже вклалася більше.
Ви бачили ці ціни на кремчики. І просто, ну, я задумалась, а що треба чоловікам? В мене якось недавно друг ночував, і для того, щоб йому прокинутись і зранку виглядати, ну, чесно, просто офігенно, просто треба було чуть-чуть почекати, поки слід від подушки мине на лиці. При тому щось мені він каже, чуєш, а ти часом не хвора? Щось хуйово виглядаєш. А я завжди так виглядаю. Але я не хотіла палитись, і як дура сиділа з термометром, а там ще, як назло, 36,6. Ще, знаєте, повертаючись до теми Тіндера, були там і такі зголоджені чуваки. Зголоджені, я навіть не маю на увазі секс, це ті, які питають, а ти вмієш варити борщ? Просто для мене кухня настільки непритаманне слово, що я одного разу писала на телефоні слово «кухня» в повідомленні, і мені переправило на «кузня». Тому що навіть телефон розуміє, що з мене вийшла би краща ковалька, ніж куховарка. Я не здавалась, я думаю, ні, я напишу це слово «кухня». І Т9 просто, який привик до моєї лексики, такий маленька, маленька яка кухня. Може, ти маєш на увазі хуйня? І я таки вирішила, що те, що я роблю на кухні, і справді хуйня. Так все і залишилось. Ще попався дуже такий практичний чувак, він отако сходу: давай свої плюса-мінуса. Я не згадала жодного плюса, але сходу згадала 6 мінусів. І це якщо говорити тільки про зір. Це дуже сумна історія. Якось з подругою говорили про Тіндер, і на моє превелике здивування вона сказала, що була на дуже багатьох вдалих тіндерівських побачень. Але знаєте, поки ми говорили, моя кішка лягла їй між ніг, а так як ми знаємо, що коти лягають на хворі місця, то це тільки підтвердило, що вона трошки слабенька напередок. В мене все, дякую.
Зараз така ситуація, в нас війна, повномасштабне вторгнення і продовжується мобілізація. Я трошки хвилююсь і чекаю, що я потраплю в ряди ЗСУ, тому що в мене є такий собі досвід. Зараз поясню. Я вже другий рік вчусь на військовій кафедрі дистанційно.
А це вам не хуйня собача. Це неабиякий досвід. І я задався себе цим питанням, що буде, як буде, дзвоню своєму татові і кажу йому, бо він в мене військовий, кажу: тат, слухай, зараз ж багато кого призивають, можливо, мене теж. Він каже: та, і нахуй ти там нужен? Що ти зробиш зі своїми двома роками дистанційного навчання? З окопу в Зум зайдеш? Я такий, ну, мабуть, можу байрактаром керувати. Поаплодуйте, будь ласка, хто з вас в курсі про Стамбульську конвенцію, що її ратифікували. Прекрасні жінки, радий вас бачити в цьому залі. Всім тим, хто не в курсі, щоб ви не думали, що це все політика і Зеленський підписав якесь підерство, я вам поясню, що це таке. Це стаття, яка забезпечує вберігання жінок від насилля. Тобто, якщо коротко це описати одним реченням, воно звучить так. Не можна пиздити жінок. І для того, щоб в нас це з'явилось на законодавчому рівні і відповідальність мало пройти 11 років. Вона була прийнята в 2011 році в Стамбулі, і зараз її лише ратифікували. І то зараз ще тривають дискусії, треба, не треба. Мені цікаво послухати людей, які кажуть, які проти конвенції. Які там аргументи? А де ви були ці 11 років, блядь? Коли жінок били, що ви робили оці 11 років? І я просто в шоці, що для того, щоб пояснити мудакам, що не можна бити жінок, треба, ну, прям приймати такий закон. Тобто я думав, що це все прописано на державному рівні, що це вже давно прописано. Ви можете сказати, деякі чоловіки можуть сказати, що Влад, але ж чоловіки також страждають від насилля. Так, блядь, але хто в цьому винен? Інші чоловіки. Ну, <laughs> хто пиздить чоловіків? Інші чоловіки пиздять чоловіків. Ще багато хто скаже, що от в нас було відповідальність за скоєння домашнього насилля. Так було. Я зайшов, щоб почитати про цю статтю. В нас була відповідальність за перший раз, за перший акт скоєння домашнього насилля, штраф 340 гривень. Тобто, чисто теоретично, якщо в тебе є садистські наклонності, немає моралі і є 340 гривень, ти можеш собі дозволити один раз вдарити жінку. За другий раз такий повторення штраф 700 гривень. Тобто держава офіційно заявляє, що за 1000 гривень можна двічі відпиздити жінку.
І, ну, я просто цьому дивуюсь, тому що деякі ще чоловіки кажуть, що от воно руйнує, ну, що конвенція, вона руйнує традиційні сімейні цінності. Блядь, бити жінок – це не традиційні сімейні цінності. Ніхуя <laughs> вона не руйнує. Чувак, знайди собі хобі, яке законодавство дозволяє. Просто реально 350 гривень перший раз і 700 гривень другий раз. Не так вже дохуя, щоб відкупитися. Я просто боюсь уявити, скільки було ситуацій, коли чоловік бив жінку, приїжджала поліція, він платив 350 гривень і такий: чуваки, далеко не їдьте, бо я себе знаю, на вам ще 750, пишіть зразу два протоколи, бо я цей нецукрований чай вже, блядь, 2 дні п'ю, і це просто невиносимо. Руйнує традиційні сімейні цінності. Блядь, в мене тато ніколи в житті не бив маму. Але якщо йому сказати, що в нас вдома є щось нетрадиційне, то можна отримати пізди. Тобто, <laughs> ну, така от історія. І ще хтось може, ну, дійсно є випадки, коли жінки б'ють чоловіків. Є, але, мабуть, ці жінки не знали законодавства, і вони, бо якби знали, вони б переконались, чи є в чувака 350 гривень, щоб дати здачу. Тобто, блін, це дуже дивна двіжуха. І ще справа в тому, що я це все читав, і чоловіки писали, що вони також страждають від якогось домашнього насилля. І я думаю, блін, якщо тебе в'їбала жінка, то це означає, що ти не униле говно. Ну, 100%. Не буде такої двіжухи, що мужик їхав в автобусі з пакетом з роботи, вирішив зайти в бар, випити пиво, і такий сидить собі сам з собою говорить і думає, бля, яке в мене хуйове життя. Завтра знову на роботу. І йому приходить якась жінка і в'їбало раз! І така, так, а ну зібрався, беремо квитки в Вінницю, їдемо дивитись на фонтани, блядь. У мене такі уявлення про веселощі, саме тому мене жінки і не б'ють. Просто чому, на мою думку, можна, деколи навіть треба бити чоловіків? Тому що це тебе позбавляє зайвої дискусії. Розумієте, про що я говорю? Просто завершити дискурс з мужиком можна, анонсуючи застосування сили.
Ви можете сидіти в барі, пити однакове пиво з якимось незнайомим типом, розговоритись, і тут ви починаєте сперечатись. Дивитесь футбол і починаєте сперечатись, скільки Кріштіану Роналду отримав золотих м'ячів. В якийсь момент тебе це зайобує, і ти кажеш: чувак, я тобі зараз в'їбу. І все. Ти не в'їбеш. Але це забирає багато твого часу і проблем. З жінками так не можна. Жінок не можна брати на слабо. Тому що якщо ти таку хуйню скажеш жінці, вона може сказати: ну давай в'їби. І якщо ти не в'їбеш, то ти тупо лох. Ну, типа, а якщо в'їбеш, то ти лох і аморал, блядь. Як з цієї ситуації виходити? Ти з цієї ситуації, потім ти просто такий виходиш з бару, йдеш 15 кілометрів пішки додому і думаєш, як же ж забути мені цю хуйню. В мене на цьому все. Бережіть себе. Дякую.
Привіт. Мене звати Настя Сіль, слава Україні. Мені часто кажуть, що я така блондиниста пишечка, дуже схожа на Мерлін Монро після передозу. 2 дня по смерті. Та, як я виходжу на сцену, деякі мужики думають так: опа! Що я хочу сказати мужикам, які хочуть мене клеїти, до мене приставати, купляти мені напої, збережу вам час. Світле, нефільтроване. Якщо ж симпатичний, то може в тебе ще насьорбну. Також знаю, що думають жінки, як бачать мене на сцені. Думають, о, на кінець-то зі сцени буде лунати жіноча перспектива. А це жінка-комік 100% про стосунки буде жартувати. А я, жінка з аудиторії, яка тут зі своїм мужиком, наприклад, ви, в цей момент, як вона буде жартувати, буду так сміятися, але краєм ока поглядати на свого мужика. Так, ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Щоб побачити, чи розуміє він цей жарт, чи знає він, що це правда. А коли вона на сцені, я, скаже слово клітор, жінка на сцені, звичайно, що скаже, подивлюся на нього, щоб побачити, чи знає він, що це є, чи знає він, наскільки це важливо, чи готовий він прийти додому і знайти його, бо я вже заїбалася не кінчати. Вистачає вам уваги. За дуже багато інтимних деталей, дякую. Вернемося до важливого, до головного, до мене. Як бачите, тримаю себе в гарній формі, не хочу на себе хуй забивати, хочу, щоб для мене це хтось інший зробив.
Така розумна, смішна, звідки це таке? А я вам скажу, я була донедавна досить таки жирною. І я зрозуміла, що в мене проблема з зайвою вагою, коли я була в туалеті в закладі одному, і там такий, ну знаєте, такий фу-фу унітаз, що ну, на нього не сядеш, треба присідати зверху. Не такий, як тут, тут ідеальні. Тут такий, я прям на нього, як на лице Джейсону Момоа сідаю. Але, ну, буває ситуація, і треба присісти над ним. Мені так тяжко було. Я мусила робити перерву кожні 10 секунд, щоб віддихатися. Я пісила в 3 заходи. Я в тій кабінці більше пріла, ніж сяла. І я зрозуміла, що щось треба робити. І замість того, щоб лікувати цистит, я сіла на дієту. І я зрозуміла, що мені потрібно відволікати свої думки від їжі. І в цьому мені допомогла депресія. Я себе цілеспрямовано, навмисно вігнала в екзистенційну кризу. З цим мені допомогла школа французької філософії ранніх 2000-го тисячоліття, а, зокрема, екзистенціалізм і песимізм. От в роботах Еміля Чорана я прочитала, що жирні ляшки – це гірше за смерть. В есеях Альберта Камю я зрозуміла, що мати целюліт – це гірше, ніж не існувати. Ну і відома книга Жана Поля Сартра «Прес або ніщо». Велика книга, я ще не дочитала її. Але, значить, тепер що, зі мною не їбуться не тому, що я жирна, а тому, що я сумна, депресивна, блядь, подруга. Не везе мені з мужиками, не знаю, що так. Угу. От недавно запросив мене хлопець на перше побачення. Знаєте, куди повів мене? На Нову пошту. Ми там простояли 1,5 години в черзі, а він взагалі в теробороні був в формі, всьому-всьому. І попросив мене допомогти йому коробку занести. Я думала, там якась гуманітарка, щось таке, а він просто слойки мамі назад вертав. І я не знаю, от я так задумуюся, я не вмію просто відмовляти воєннослужбовим. І я от задумуюся в такий момент, що би на моєму місці зробив сивочолий гетьман, наприклад. Як би він справився з такою барбарискою? І, ну, а я люблю Україну. Я люблю Україну, але щось мій патріотизм не користується попитом.
Недавно мій друг гей розказав мені секрет ідеального мінету. А геї, вони щось про це знають. Ну, там досвід з обох кінців палки. І, значить, секрет ідеального мінету полягає в тому... Бачите, забула, бо з практикою забувається, без практики забувається трошки. І не дає мені ніхто. Не знаю, може я щось не так якось фліртую. Розкажу ще одну історію. От, переписуємося ми з хлопцем, так? І в певний момент висилає він мені фото свого собаки. А ви що подумали? Я ж вам про що розказую, з чим в мене проблема? Коротше, висилає мені фото своєї собаки. Я дивлюся, а в собаки очі, ну чисто як в нього. Ну, буває таке. І на фото в собаки паща відкрита і криві нижні зуби. Як в мене. І я йому про то пишу, кажу, твої очі, мої зуби, це як наша дитинка. Така волохата, чотириглапа дитина. Він щось нічого не відписує. Навіть не знаю, що робити в тій ситуації. Іноді задумуюся, можливо, дійсно проблема в мені, але, ну, що тут скажеш, я ідеальна, немає в мене вад. І це тяжко. Інколи хочеться побути кимось іншим. Можна, може, побути кимось іншим, думаєте? Як вас звати, наприклад? А вас як звати? Я зверталася до вас. Вадим. Гарно. Я побуду трошки Вадимом. Я побула трошки Вадимом, і знаєте що? Я дістала інсайдерську інформацію про те, як бути чоловіком. І, можливо, чоловіки нам про це не розказують, тому що їм це не важливо, але нам, жінкам, це важливо. Значить, секрет полягає в тому, що ви, як чоловік, і у вас великий хуй, і ви носите штани, то у вас одна штанина буде коротша, а інша довша. Я мрію, що люди перестануть от дивитися на розмір ноги, розмір носа, оце що між пальцями, а будуть дивитися на довжину штанин. І пам'ятайте, хто вам про це сказав. Так, я мрію вийти один раз на вулицю і побачити, що там всі мужики ходять з закоченою одною штаниною. І я така, так, на кінець-то я змінила цей світ. Додала чуть-чуть більше нонсенсу в нього, і я думаю, що це прекрасно. Дякую.
Що, наостанок хочу вам сказати, що все-таки ми живемо в неідеальному світі. В світі, де от бульйонні кубики, ніхуя, блядь, не кубики. Це прямокутний паралелепіпед. Це була Настя Сіль. Дякую вам за увагу.
Я про себе дізнався одну штуку за останні місяці. Я не люблю насилля. Я прям не люблю насилля. Як я це дізнався? Під час сексу. Дівчина попросила її вдарити, і я це зробив. Вона сказала: Антон, сильніше, сильніше. Я вдарив сильніше. Я вдарив сильніше, вона така: Антон, я сказала сильніше, вдар. Я вдарив так сильно, як міг на той момент вдарити. Блять, я тобі зараз сама в'їбу. І я зрозумів ще одну штуку. Жінки сильні. Жінки, бо жоден чоловік в моєму житті не просив його вдарити. Тим паче для задоволення. Окрім відчима. Це було не під час сексу. Не подумайте, в сексі він дуже ніжний був. Це було не під час сексу. Ну, це, знаєте, це таке батя, це, ану, давай, ану, прибій, ану, давай, прибій, прибій, ану, прибій. Ти називаєш це ударом, прибій. А мені 7. Я не знаю, що він хотів довести, що він сильніше за 7-річну дитину, я хера знаю. І він це просив робити кожен рік. Кожен рік він такий, ну давай, ну давай, ну давай. В якийсь момент, 15 років, я його вдарив, він такий, я пішов. І я такий, ах, ти маленький ублюдок, я зрозумів, ти боїшся пропустити той момент, коли я тобі реально можу дати пизди. Першого відчима я вбив в 16. Мені 33, і я нещодавно розлучився, я подумав, це ідеальний час, щоб втілити свою сексуальну фантазію в життя. От. І у вас є сексуальна фантазія, похлопайте, якщо є. Окрім того, щоб побачити побільше дохлої русні. <laughs> Супер. Ти знаєш своє життя. І в мене є сексуальна фантазія, я хотів відвідати кінкі паті. Знаєте, що це таке? Не знаєте. Окей, я поясню. Я розкажу, це така вечірка, вона зазвичай костюмована, люди в масках, в якихось цікавих відвертих костюмах, збираються, п'ють трошки алкоголь, спілкуються і багато трахаються. От це, в принципі, суть формату такої вечірки, щоб вам, галичанам, було зрозуміло, що це як вертеп, але на тебе чекати цілий рік.
Я такий, вау, є такі вечірки в Україні, вони проходять в Києві досить регулярно, класні, фотки супер. Я взяв квитки на 25 лютого, це факт. Я дзвонив, кажуть, перенесли поки що. Поки що перенесли, гроші не вернули. І я такий, мені кажуть друзі, так Антон, так є у Львові така сама ж двіжуха. І у Львові теж є. Я такий, о, прикольно, не треба нікуди їхати, але це ж Львів. Тут все роблять, знаєте, цим львівським настроєм, львівським фльором, да, так, колоритом. Ну, я просто не зовсім хочу на сексуальній вечірці побачити таку ситуацію, коли генгбенг не починається, бо збирались пани. Я такий, прошу вас перший, прошу ви перші. А можна мені першому, я завтра зранку до церкви йду, да, паноче, проходьте. Коли, знаєте, голос знайомого маршрутчика, шановні, я там задній прохід відкрив нарешті. Допросилися. Ну, блін, це Львів. Це, да, це місто, це класно, я обожнюю Львів, але це велике село, будемо чесні. Тут всі один одного знають. Я вже бачу знайомі обличчя в залі, знаєте. І просто я не хочу бачити таку ситуацію, коли якісь, ну, просто під час сексу такий... Галя? Василь? А хто з дітьми лишився? Та вон он в куточку з панотче. Граються. Маркянчик, не бери це в рота. Бачив, де тьотя це ховала? Да, кінки паті. Вот. І мене ще дивують люди, які кажуть, я спробував в сексі все. Що, серйозно, прям все спробував в сексі? Ну, просто, ну, на мою думку, секс – це дуже неосяжна така, неосяжна штука. Навіть якщо ти сприймаєш список категорій в порнхабі як чек-ліст особистих досягнень, да, типу, да, пробував, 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 все одно в твоє життя приходить рано чи пізно чувак, такий з дредами, босяком в листопаді, такий підходить, тебе каже, ей, чувак, чувак, як сам, чувак, а що ти взагалі називаєш сексом? Ти пробував позу пиздатий гашиш? Що? Да, поза пиздатий гашиш, я тобі покажу. Дивись, дивись, кладеш дівчину так, кладеш дівчину. Одну ногу сюди, іншу сюди, трошечки сюди, чик-чик-чик, сипеш. Чик-чик-чик-чик. Пиздатий гашиш. Пиздатий гашиш. Мені кажуть іноді, що Антон, ти виглядаєш розумним чуваком, тобі не пасує розказувати якісь пошлості. І, в принципі, я трохи згоден, трохи я дослухаюсь до фідбеку. Я написав досить простий жарт, не пошлий, про світлофори. От. У Львові, знаєте, ці штуки, світлофори з кнопками жовтими, ну, щоб можна було дочекати зеленого світла. Ну, от я помітив, що ви, ну, така проста штука, зрозуміла штука, здавалося б, да? Але не всі вміють нею користуватися. Хлопчики, недосвідчені хлопчики підходять, починають щось долонькою щось хлопають. Ну, може бути зелений, може, ну, в принципі, це світлофор. Да? Чоловіки знають, як працює ця кнопка. Вони підходять, все, чпок, все, 10 секунд.
І зелене. 10 секунд. Хлопчик стоїть, їбашить тою долонькою, щось. Да, може бути зелене. Може бути зелене. А може, тому що у світлофора 2 місяці не було зеленого, знаєте? Ну, щось закрутився, щось. Робота там. Я не знаю. Мене, а ще бісять ці такі хлопчики, які я вчора 5 разів через дорогу бігав, ти, блядь, на червоне бігав. Ти поважаєш взагалі зелене світло, ти хоч раз дочекався зеленого? Ні, не дочекався. І оце, а де там що, взагалі є кнопка, де там ця кнопка G, ну, від англійського green зелений. Та, блін, що її там шукати? <laughs> Боже, я вас прошу. Просто підходиш, о, стоїть світлофор, стоїть стоп, стоїть ця кнопочка. Ти просто такий, о, привіт, маленький, сам тут відпочиваєш. Підходиш до неї трошки так, вздовж стовба. Ведеш, все, ось вона ця кнопка, все, не треба. Я не розумію. Треба трошки шанувати один одного. Я так вважаю. На цьому все. Антон Соколов, дякую.